Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали у небі над Україною. Цієї ночі мала відбутись подія, яку в Кремлі готували як удар відплати. Путін зібрав чотириста вісімдесят пілотів, піднявши практично весь доступний парк бойової авіації. План полягав у тому, щоб одночасно вдарити з кількох напрямків, завдавши масованої атаки ракетами і бомбами по великих містах. Це мало стати демонстрацією сили, сигналом, що Росія не ще здатна диктувати умови. Пишуть монітори і телеграм-канали «Партизан». На аеродромах вирувала метушня. Техніки готували винищувачі, бомбардувальники і штурмовики завантажували ракети і паливо. Пілотам видали наказ про безпрецедентний виліт. В закритих колах військових це називало операцією відчаю, адже задіяти таку кількість літаків одночасно означало ризикувати всім. Але саме тоді, коли колони машин вирулювали на злітні смуги, відбувся вибух. Українські сили ще заздалегідь отримали розвіддані про концентрацію авіації, підготували удар ракети, безпілотники вдарили по аеродромах одночасно в кількох регіонах. Полум'я охопило сховище, спальним склади з боєприпасами і ангари. Десятки літаків так і не піднялися в небо, вони згоріли прямо на злітних смугах. Очевидці повідомляли про страшний гуркіт і стіну вогню, яка здійнялась в темряві. Пілоти, які готувались до зльоту, кидали машини і намагались врятуватися, але багато хто загинув перші хвилини. Серед них були ветерани, що роками служили в авіації, молоді льотчики, яких тільки-но кинули на війну. Втрати стали колосальними. За попередніми оцінками, знищено десятки літаків, сотні поранених пілотів і техніків заповнили шпиталі. Деякі джерела стверджують, що кількість загиблих може сягати сотні. Для російської авіації це удар, який неможливо приховати. Київ у цей час готувався до найгіршого. Система П П О була приведена в бойову готовність. Укриття відкриті, а мешканці столиці чекали на масований обстріл, але замість тисячі вибухів над містом українці бачили лише заграву пожежу віддалені. Атака, якою Кремль хотів налякати країну, зірвалася ще до старту. Російські пропагандистські канали спершу заявили про навчання та несправність на базах, але правда швидко просочилась. В соцмережах ширились відео вибухів і диму, а родичі пілотів писали про загиблих і зниклих безвісти. В самій армії почались панічні настрої. Офіцери розуміли, що план розкрито, а масштабна атака перетворилась на катастрофу. Для Путіна це стало особистою поразкою. Він розраховував показати силу, але замість цього отримав черговий удар по репутації. Генерали Еф Ес Бе, Міноборони почали перекидати провину одне на одного, з'ясовуючи, хто допустив витік інформації. В Кремлі заговорили про крота в вищих ешелонах і розпочались чергові чистки. Аналітики підкреслюють кілька ключових моментів. По-перше, масштабна атака була ознакою відчаю. В Кремлі розуміли, що війна затягується, і намагалася зламати Україну психологічно. По-друге, Зе Ес У довели здатність діяти на випередження, завдаючи ударів по базах ще до того, як літаки піднялись в повітря. По-третє, провал операції має стратегічні наслідки. Відновити таку кількість техніки і підготувати нових пілотів швидко неможливо. Таким чином, ніч, яка могла стати найстрашнішою для України, закінчилась найгіршою для Росії. чотириста вісімдесят пілотів, зібраних для вирішального удару, не виконали завдання. Десятки літаків згоріли на землі, сотні військових загинули чи поранені. Кремль хотів показати міць, але натомість продемонстрував слабкість і вразливість. І тепер фраза «ти програв» набуває буквально змісту. Стратегічна авіація Росії зазнала нищівної поразки, а війна зробила ще один крок до свого кінця. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.